сьоме лютого. Повний перехід. Проголошення. Через кров Ісуса я освячений, зроблений святим, відділений для Бога. Так само, як і праведність, освячення не приходить через наші зусилля чи дотримання релігійних правил, а тільки через віру в кров Ісуса. Бути освяченим означає бути відділеним для Бога. Тепер ми належимо Йому, ми під Його владою і відкриті для Нього. Усе, що не від Бога, не має доступу до нас. Нас відділяє кров. Тому дякуємо Отцеві, який знайшов нас гідними частки у спадщині святих у світлі. Він визволив нас від влади темряви та переніс до царства свого улюбленого Сина. Послання до Колосян, перший розділ, дванадцятий-тринадцятий вірш. Через віру в кров Ісуса ми були виведені з-під влади сатани і перенесені до Царства Божого. У цьому тексті вжите слово, яке в Писанні означає повне переміщення з одного місця до іншого. У Старому Завіті ми читаємо про двох праведників – Єноха та Іллю, яких було повністю перенесено з землі до неба. Усе, що залишилося після Іллі, це його плащ. Сам же він був повністю перенесений у своєму фізичному тілі. Згідно з Писанням, це справедливо й для нас. Ми вже перенесені. Ми не будемо перенесені. Ми вже перенесені. Духом, душею й тілом. Ми більше не перебуваємо під владою диявола і не підлягаємо його законам. Ми належимо до Царства Сина Божого і живемо за його законами. Помолімося. Дякую тобі, Господи, за кров Ісуса. Я проголошую, що був зробленим святим через віру в кров Ісуса і повністю перенесений з-під влади диявола до Царства Сина Божого. Через кров Ісуса я освячений, зроблений святим, відділений для Бога. Амінь.